Насправді фото і відеофіксація процесу оповіщення, порядок вручення повісток, оповіщення, перевірки військово-облікових даних насправді вже більше року як прямо передбачено постановою Кабінету міністрів номер 560, яка регулює питання мобілізації. Там чітко зазначено, що такий процес необхідно фото і відеофіксацію здійснювати під час цього процесу або працівниками ТЦК груп оповіщення, або поліцейськими, які беруть участь у таких заходах.
Угу.
І зверніть увагу, що це зазначив саме міністр оборони, а не Кабінет міністрів, а не Верховна Рада, які мають право там законодавчої ініціативи.
Угу.
А міністр оборони згадав або дізнався про те, що такий процес необхідно забезпечувати, але вже більше року він не забезпечується. Сам міністр оборони
Так, з липня місяця, якщо не помиляюся, так було 24-го року ця норма почала діяти.
Ні, вона з травня 24-го року постанова, да, діяла, там було 2 місяці на те, щоб уточнити військово-облікові дані.
Чи з травня навіть. Угу. Так.
Да, постанова сама діє з травня місяця.
Угу.
Під приводом того, що не забезпечені відеореєстраторами, не забезпечені там фінансуванням і так далі, працівники груп оповіщення фактично уникали свого обов'язку документувати ці обставини. А чому це робиться? Тому що дійсно багато порушень, ні для кого це не секрет, що працівники груп оповіщення, до речі, це не тільки ТЦК, це можуть бути і представники місцевих адміністрацій, і поліцейські, які входять до груп оповіщення.
Угу.
Ну, вони навіщо їм документувати своє свавілля? Вони потім, коли виникає якийсь скандал, вони пишуть пояснення. Та громадянин же ж сам з'явився до ТЦК. Він же ж тут сам з'явився, в нього не було мобільного телефону, який вони, вибачте, забрали на вході. І після цього, ну, скаржся, не скаржся, ти ніяк себе не задокументуєш.
Пане Сергію, от ви кажете, що ця норма у нас діяла, вона прописана, відповідно, більше року, просто не виконувалась, ну, не в повній мірі виконувалась, можливо, так, частково хтось використовував, а хтось ні. А яка зараз буде гарантія, що з 1 вересня усі працівники ТЦК будуть використовувати бодікамери? От який має бути за цим контроль? От де є 100% підтвердження того, що ми побачимо всіх працівників із бодікамерами?
На жаль, контроль і відповідальність за це не встановлена. Навіть якщо ми там напишемо скаргу, що працівники ТЦК здійснювали оповіщення без бодікамери, цю скаргу буде перевіряти командування сухопутних військ, яким підпорядковуються територіальні центри комплектування, які зазначать, що у нас немає фінансування або чогось іншого.
Угу.
Насправді будь-яка норма закону не працює або погано працює, якщо нема контролю і відповідальності за її виконання.
Угу.
Тому